Пес просто в шоці. Ми вже і не думали, що сьогодні назбираємо. Дивіться, який грибок гарний виріс. Гарньоний який. Свіжесенький. Беремо його до кошика. Навіть не знаю, чи ще будуть гриби, але вирішили зняти його. Щоб показати, що ми були в лісі. Пробували знаходити білі гриби. Павучок заскочив на мене. Каже Бембік, що нема грибів. Ну, один знайшли. І решта голубінки попадають. Поки що, на жаль, немає грибочків. Але ми поки що не здаємося. Треба хоч один знайти. І були б ми би задоволені. Але приємно по лісу гуляти. Зараз ще перевіримо тут грибничку. Час у нас ще є. Ми не здаємося. Бембік хоче попрощатися. Грибів у лісі білих. Може, один ще є, два. Але ми їх не знайшли. Так що чекаємо, чекаємо дощику, чекаємо змін у лісі. Грибниці відпочивають і будуть нас продовжувати радувати вже під кінець, напевне, серпня. Так що всім па-па, гарного настрою.